Всім привіт! Сьогодні поділюсь з вами рецептом дуже смачних кексів з шоколадом. Цей десерт настільки простий у приготуванні, що впорається хто завгодно. Кекси виходять ароматними, з легкою ноткою лимона та дуже хрусткою скоринкою, а шматочки шоколаду придають їм особливого смаку. Тож давайте готувати. Точний список всіх інгредієнтів ви знайдете в описі під відео та в кінці цього відео. Нам знадобиться два яйця, сімдесят грам цукру, двісті грам борошна, сімдесят мілілітрів рослинної олії, сто двадцять п'ять грам натурального йогурту або сметани, цедра одного лимона, десять грам розпушувача, дрібка солі та шістдесят грам шоколаду. Я взяла темний шоколад і порубила його ножем. В глибоку миску розбиваємо два яйця. Далі додаємо цукор, рослинну олію та цедру лимона, яку я натерла на мілкій терці. Потім кладемо дрібку солі та перемішуємо за допомогою вінчика до поєднання інгредієнтів. Додаємо сметану або йогурт і знову все збиваємо вінчиком. До рубленого шоколаду додаємо чайну ложку борошна та перемішуємо. У борошно всипаємо розпушувач і злегка вмішуємо його ложкою. Далі просіюємо борошно в декілька етапів та замішуємо тісто за допомогою лопатки або ложки. Цей рецепт мені подобається тим, що не потрібно використовувати міксер, просто все змішав і готово. По консистенції тісто повинно вийти схоже на густу сметану. Останнім всипаємо шоколад та ще раз все гарно перемішуємо.
Беремо форму для кексів та викладаємо туди наше тісто, заповнюючи форми на три четвертих, щоб кекси вийшли високими та пишними. У мене силіконова форма, тому я її нічим не змащувала. Якщо у вас інша форма, то попередньо змастіть її вершковим маслом або рослинною олією і тільки потім викладайте туди тісто. Тоді ваші кекси точно не пристануть до форми. Зверху ще трохи розрівнюємо за допомогою ложки. Ставимо випікатися у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на тридцять хвилин. Мої кекси готові, вони випікалися тридцять хвилин. Їх готовність я перевіряю дерев'яною шпажкою по центру, вона повинна виходити повністю сухою. Даємо кексам трохи охолонути і потім виймаємо з форми. Заварюємо каву або чай і насолоджуємось ароматними та дуже смачними кексами з шоколадом. Готуйте з душею та смакуйте із задоволенням. Та до зустрічі у наступних відео!